Власне, немовляткам з самого дитинства, щоб обеззаражувати цю, ну, воду, власне, брали воду, додавали трішечки алкоголю і поїли просто немовляток цим. Плюс треба ще розуміти контексти. На той час там дитина могла вже з п'яти-шести років працювати на якихось мануфактурах. Відношення до дитини, як наше, воно сформується в дев'ятнадцятому сторіччі, це було значно раніше, тобто тоді було відчуття, що дитина – це ресурс. Тобто, чим більше у тебе дітей, тим більше у тебе ресурсів, ти можеш їх якось використовувати. І вони, звичайно, працювали там на фабриках, заводах, щось робили, і це була норма, що дитинка, в нашому розумінні, умовно, там, п'ятирічна чи шестирічна, повертаючись зі зміни своєї на фабрики,
Повертається з цирозом печені, да?
заходить в питейне заведення, і була дитяча порція джину. Тобто вона була вдвічі менше, заходив, казав, мені, будь ласка, мою чарочку, йому наливали, випивали і так далі.